Дякую, але мене не потрібно заспокоювати. Я вже всі сльози виплакала. Я вже сама себе заспокоїла. Я маю бути сильною. Мені потрібна ваша допомога.
Звісно, допоможемо. Кажи, що ми маємо зробити?
Ви казали, у вас є номер знайомого, який може імітувати голоси інших людей. Мені потрібно зробити звуковий запис, щоб він дещо сказав голосом мого тата. Голос тата у мене є, я йому дам послухати.
Що ти задумала?
Мені шкода маму. Вона ж помре від горя. Нехай цей імітатор чи пародист наговорить голосом тата смс-ку, неначе він поїхав за кордон надовго. І не треба мене від цього відговорювати.
Я розумію, що є таке поняття, як свята брехня, але ж Що ми робимо?
Хотіла б тобі заперечити, але я пам'ятаю, як ти говорила, що твоя мама дуже любить твого батька і що вона без нього жити не може. Ось номер імітатора. Це знайомий мого батька.
Ой, я так хвилююся, дівчата. Ви мене хоч подумки підтримайте, поки я буду з мамою розмовляти.
Звичайно, Катю, не хвилюйся. Ми подумки з тобою.
Катю, ми любимо тебе. Ти доброї душі людина. Нехай татко і Бог простить тебе за цю святу брехню.
Спасибі вам, подруги. Я доведу до кінця те, що задумала. Так буде краще для мами. Я рятую її серце від болю і горя. Мамо, в мене є новина. Ось, послухай, яке голосове повідомлення нам татко надіслав.
Дорогі мої, моя кохана і моя люба донечка, хочу сповістити вам радісну новину. Хоч бойові дії ще продовжуються, але наш батальйон переможно закінчив визволення одного з міст України. Тому наше командування вирішило відправити нас у якості миротворців в одну з африканських країн. Ви не хвилюйтеся, там мирно. Зі мною нічого не трапиться. Але кажуть, там немає інтернету і зв'язку. Тож, можливо, ті 2 чи 3 роки, що ми там будемо, у мене не буде зв'язку з вами. Але нам там будуть платити зарплату. Тож я буду надсилати вам кошти, щоб вам було легше прохарчуватися. Я дуже вас кохаю.
Рідні ви мої, як би ви тільки знали, як сильно я вас кохаю.
Що трапилось? Ти хоч розумієш, що відбувається? Катя хоче таємно від мами піти кудись працювати, а гроші надсилати мамі, неначе вони від тата.
Яка ж вона героїчна. Ось що робить ця жахлива війна.
У цьому і є велич нашої великої незламної української нації. Хай буде соромно дорослим дідькам-окупантам, які на українських дітей наводять таке горе, а вони, маленькі беззахисні, проявляють справжнє благородство і героїзм. Таку націю, таку велику незламну націю ніхто ніколи не переможе.